Штурмова бригада «Лють». Про неї українці почули під час кампанії, присвяченої «Гвардії наступу». Підрозділ, створений національною поліцією, об'єднав і новобранців, і старих вовків. Одним із таких є бійці роти спеціальних операцій «Еней», які з перших днів російсько-української війни боронять рідну землю.
Своя!
На Донецькому та Луганському напрямках ще у чотирнадцятому році вони почали нищити вороже кодло. «Еней» об'єднав добровольчі батальйони, які продовжили боротьбу вже під час повномасштабного вторгнення.
Собрались в один підрозділ, так називаємо «Еней», зведений, зведений батальйон, і вели бої за Бахмут, робили штурмові операції, працювали на, на оборону. Після закінчення нашої ротації в «Енеї», зведеному батальйоні, ми вийшли по своїм підрозділам, і після чого нам було запропоновано війти цим же підрозділом, тими ж добровольчими батальйонами у склад штурмової бригади «Лють».
Літаки, С П Г та А Г С. Таке озброєння застосовували росіяни на Бахмутському напрямку, згадує командир взводу із позивним «Акула».
Е, У нас закидували гранатами в подвір'я, у нас контакт був, йшов через здання або в сусідньому зданні ми м, контактували з противником. Е, І ну, було тяжко, це все під артой. Е, Плюс потім був е, гвинтокрил, який працював теж по цій ділянці.
Під час першого бою у складі «Люті» рядові виконували аеророзвідку для виявлення ворожих позицій та військової техніки.
Ми знайшли Б Т Р, зробили по ньому мінометний залп, уничтожили. Потім йшли чотири руських в чорній броні повністю. Перша касетна по ним не попала, друга всіх чотирьох положила.
До полону наших захисників потрапило вісім росіян, які здались після поранення старшого. Виповзли по одному без броні й зброї, розповідає заступник командира взводу Лєший.
Коли ми повернулися, Каченя вже якби вступив з ними в діалог, можна сказати. Він підійшов, підповз до бліндажа і запропонував панове здаватися, на що була відповідь, що тут не панове, а господа. Після чого там були зроблені них пару пострілів, був поранений наш кулеметник, рама в ньому в руку зацепило, але він, ну, молодець, все, справився.
Для росіян, які побачать відео, заступник командира роти Кайдаш передає спеціальне послання рідною для окупантів мовою.
Русским уже давным-давно пора, пора понять, что Украина – это не их дом, а Украина – их могила.
Поки наші захисники виконують завдання на передовій, ми можемо на своєму місці зробити все можливе, аби справедливе покарання отримали всі загарбники.